Доброго ранку, друзі. Рада вас усіх бачити. Ну, точніше, чути. Сьогодні наш волонтерський ранок пройде ось з такого прекрасного місця. Як тихо, спокійно зранку. Так. Водичка, ставочок. Майже літо. Ну, ще два дні і, і буде осінь. Доброго ранку. Бачу дівчата, дівчат уже бачу. Друзі, ми сьогодні з вами, як завжди, майже півтора року зібралися для того, аби прочитати поезію, аби нагадати, що ще один ранок для нас настав завдяки нашим Збройним силам України. Ми їм вдячні, ми їм зобов'язані. І а, давайте не забувати про те, що їм теж потрібна наша допомога. Тому в коментарях до цього відео будуть покликання на збори, де е, ви зможете лише е, за бажання задонатити. Не забуваємо, що не буває маленьких донатів. Навіть іноді десять-двадцять гривень роблять погоду і, можливо, комусь збережуть життя. А читати поезію я сьогодні буду з ось такої книжечки. Ось. Третій сніп. І буду її читати рандомно. Альбіна Кузів. Наша зброя – це слово, відшліфоване, зважене, влучне. Зараз так винятково прямо ворогу в очі паде. Непокорена мова із народом своїм нерозлучна, світ сьогодні з півслова впізнає Україну тебе. Солов'їна розмова, у тобі сила волі співзвучна, наша першооснова, сила роду у мові гуде. Україна готова, як ніколи об'єднана й гучна, в українського слова незалежність ніхто не візьме. Ось такий вірш нам трапився якраз в тему, бо читаю я рандомно. Дякую, друзі, бачу, багато вже приєднується. Будь ласка, пишіть покликання в коментарях. І всі, хто буде дивитися, будь ласка, не забуваємо донатити. Не забуваємо, завдяки кому ми можемо зустріти ось такий чудовий, чудовий ранок. Ось трішки збільшу. Водичка така тиха, спокійна. Ранок сонячний, прекрасний. Так, лиш не бачу коментарів, ну це вже потім побачимо. Галина Онацька. День перемоги. І все ж вона закінчиться, війна. Настане ранок, ти відчиниш вікна, і зникне в небі сіра пелена. І той тягар, що давить душу, зникне. Захочеться всміхатися усім, варити борщ та ароматну каву. Гучний не налякає з неба грім, і феєрверки будуть для забави. Не знаю, буде осінь чи весна, аби вже швидше мить ота настала. Хай пропаде ненависна війна, хай зникне в пекло ворогів навала. Радіти будеш, обіймати всіх. Від радості заплачеш в ту хвилину, коли коханий ступить на поріг. Пригорне ніжно до грудей дитину, в міцні обійми жадібно впадеш. Коханого не пустиш більш нікуди. Настане перемоги світлий день, і щастя ти вдихнеш на повні груди. Друзі, дякую. Нехай це буде вірш пророчий. Дуже сподіваємося, що невдовзі все ж таки настане наша перемога. Закінчиться ось ця війна, і ми йдемо далі. Наталія Погребняк. Спогад. Налью теплий спогад у кля... склянку до чаю. Його смакуватиму вдень і вночі. В терпкім ароматі тебе пригадаю. З мовчанням, словами, щоразу п'ючи цей спогад мажорний із нотками щастя. Закутаюсь в погляд, рідніший за всіх. Можливо, твій дотик відчути удасться, ми разом полинем у світ Дюбессі, де ноти метелики снів романтичних співають з повітря нектар воскресінь, де ми поміж витворів ночі містичних здолати не, змо... не можемо влади тяжінь, де простір кімнати у всесвіт розрісся, і ми, божества, цю освячуєм ніч. Я знаю, смак спогаду в серці зберігся, у променях сонця іде зусибіч, щоб ніжно тебе у тепло огорнути, примножити сили і мужність в бою. Ми спогад п'ємо, щоби вижити й бути. Я в нього щодня наших мрій додаю.
Друзі, дякую усім, хто дивиться сьогоднішній ефір. Нагадую, ми його проводимо ось такого мальовничого місця з нашого місцевого ставочку, де сьогодні прекрасний ранок, за який ми дякуємо нашим Збройним силам України і читаємо вірші в подяку. Ніна Горбань. Вечорово якось і в думках, і в молитві. Меланхолія часто заходить на чай. Ходить сон за вікном у вінку і намисті наші ангели сплять. Не тривож, не чіпай. Всі кленові боги надто рано поснули, вже дозріла калина в пригірклих словах. Ми у часі давно, ой давно розминулись. Терен свів, терен гірк стиглим соком для нас. Залишу при собі лиш однісіньку думку, що мій голос ви чуєте в справжніх піснях. Вмить, як спогади зникнуть з народженням ранку, то відчуйте й мене в ніжно-стилих вітрах. Дякуємо, пані Ніночко. Олександр Вроблівський. Доброго раночку, сонце моє. Доброго ранку, симфонія вітру, літо промінням ясним виграє і посміхається дивному світу. З полем ріднюся, для нього я свій. День зустрічає мене на порозі, пахнуть медами у стиглій траві ранішні роси і радості сльози. Сон за туманом розтанув ось тим, річка тече вдалині неквапливо, те, що здавалось звичайним, простим, знову чарує і родиться диво. Усі вірші, ніби, <laughs> ніби автори знали, що ось саме такі нам зараз потрібні. А Віктор Крупка. Гладь мене, водо, гладь, вимрій дзеркальну кладь, повну несхитних тиш і неозорих крижем. Гладь мене, водо, гладь, це твоя цільна гладь, наче б давно моя. Хто я тобі, боян? Струни і плин у плин, ми ще не утекли, не, утече, не, втече, не утечемо, ні. Й досі ще мовчазні. Зиримо в небеса, що у нас на устах, досвіття і світи, подихи і сліди. Згадкою ми бредем, був наче мить едем, сонце зійшло і вже стане чужим плече. Друзі, доброго ранку, ще раз доброго ранку. Нагадую, що у нас ем, волонтерський поетичний марафон «Дякую за ранок З С У».
де ми з вами а, читаємо і слухаємо поезію. Дякуємо З С У і маємо можливість в коментарях під цим відео, а, де наші волонтери а, залишають покликання на збори, маємо змогу їм допомогти. І хочу подякувати Наталці Сідлар-Дубовій за те, що вже майже півтора року проводить цей поетичний марафон, ем, волонтерський марафон. Марічка Потехина. Ходи до мене. Вітер, вітер, мої знамена, квіти, діти, волошки, вишні, сіль, три крапки. Поля зомлілі й білі латки, зірветься повінь, вкраде, вкраде пір'їну, у змерзлу просень на теплу спину. Спечуться шрами, дощам між криги, позичать сльози свою відлигу німим світанком, а чи поетом? Без ком і літер озвися, де ти? Ач роздоріжжя, чи шлях додому, аж завірюха, чи тінь знайома. Ось такий цікавий вірш. А далі. Микола Соболь. Повітрулі крила уночі поцупив, біля Марічейки вижидав її. А вона сказала: мій коханий, любий, стану за дружину вірно я тобі. Де Карпат легенди проросли мохами, і у жилах б'ється чорний черемош, повітруля вірно служить міні, мені роками. Сніг укрив смереки, чи вмиває дощ, та одного разу, віднайшовши крила, кинула газдиня у нічній імлі. Де, скажи, поділась, любко моя мила, сиротно гуцулу стало на землі. Повітруля – це донька гірських вітрів з карпатської міфології. Марічейка – гірське озеро в Карпатах. Мені, мені, Черемоші у селі Устері, е, Устеріки сходяться білий та чорний Черемош. Звідти і бере свій початок сам Черемош. Ось такий пізнавальний вірш. Так, давайте.
Шура Стріла до матері. Ти вибач, мамо, що заходжу зрідка. Похмурий цвинтар знов навіяв сум. Тобі не зимно тут, моя лебідко, сумні новини я тобі несу. Скажу по правді, вже давно хотіла. Я цвинтарів з дитинства не люблю, так часто снилась ця твоя могила, хотілося забутись від жалю. Тому й не йшла. Ховалася від болю, я гартувала душу, як могла. Ти помовчиш, а я наплачусь в волю. До тебе з розрадою прийшла. Я не маленька, вже й сама бабуся, а так, бува, безвихідь дістає. Молюся Богу, всім святим молюся, і заздрю тим, у кого мама є. Ти не сама, тут церква недалеко, ти слухаєш молитву і пісні, а зараз, мамо, геть усім нелегко, вся Україна нині у вогні. Ти не журись, мої здорові діти, усе як завжди, навіть ця зима. І є у нас про що поговорити, тривожно тільки, радості нема. Ось такий сумний-сумний вірш про маму. Бережімо своїх мам, цінуємо, поважаємо. Юлія Талько, «Магістраль». Шафрановий ліс побачить нас удвох. Сховає мить цитрином, цитриновим туманом. В твоїх очах мене зустріне Бог, і я піду тобі услід за нами. Простежить зачарований перон, в його руках міцних і попелястих не колії та рейки, а перо. Запише нам історію смугасту. Зайдемо у закоханий вагон, цілунками й обіймами щоразу. Мені б лише хтось хотілося одного – приїхати й залишитися разом. Не вени у мені, а магістраль, якої торкнуть пальці неквапливо полотнами бажань. В янтарну даль помчить вагон закоханих щасливо. Марія Філоненко. Смокче дим повітря свіже, мордою пихатою, сніг колючий вухо ріже кроками під хатою. Молоденький срібний місяць тулиться до комина, зірка на ріжечок всілась, щемна, як оскомина. Вся земля святково вбрана, небо сіє зорями, вечір спів несе різдвяний ангельськими хорами. Йой, такий хороший, хороший вірш різдвяний.
Здається, Різдво так далеко, а вже і літочка нема. Ось ось осінь. Надія Фурзенко. Пекельні кола на землі нам Каїни брати створили. Спотворені міста в золі, країна у болючих брилах. Підрив, води смертельний рух, дев'ятий вал, жива картина, жорстокість чергова злодюг, діяння звіра, не людини. Колись закінчить зла бенкет ненаситна орда рашистська, і вакханалію ракет, і пірові побєди війська. Невже замало тих людей, що загубили людожери, чи важить хибних їх ідей ціна хоч однієї жертви? Йде переможна боротьба, чи звільнення від супостата чекає ворога ганьба й безчесна слава Герострата. Ну, друзі, хто приєднався, всім доброго ранку. Нагадую вкотре за сьогодні, що ми проводимо ще один ефір е, волонтерського поетичного марафону. Дякую за ранок З С У. Будь ласка, заходьте в коментарі. Там будуть покликання на збори від наших волонтерів. Якщо маєте бажання, ну, я думаю, <laughs> ми живемо в такий час, що мусимо мати бажання. А можна і треба їм задонатити. А ми продовжуємо. І хотіла ще прочитати зараз будь-який вірш нашого Анатолія Анатолія, який також боронить Україну. Що, моя пташко, зима? Зима. Є де сховатись? Нема? Нема. Є де зігрітись ще зась та зась. Хоч кожушинка якась, якась. Що видно, пташко, шляхи? Шляхи. Що за шляхами страхи? Страхи. Що за страхами міста? Міста. Що у містах суєта? Пуста. А над степами псалми, псалми, а з териконів дими, дими, а за димами орда, орда, а за ордою біда, біда. Чуєш но, пташку, лети, куди? Там он солдатські сліди, сліди?
Йдуть аж за небо, йдуть аж за небо, за край, за край, там, де тепло, там, де рай, там рай. Хочеться, щоб всі наші хлопці поверталися додому, до своїх мам, дружин, діток. Щоб їхнім раєм був їхній рідний дім, де вони виросли. І я вірю, що так обов'язково буде, а ми для цього зробимо все можливе. Алла Бабенко. Мозаїка буднів. Хай манить курорт у Будві, та я в огіркових буднях. Рішуче, як камікадзе, готую морозом чинш. Бо липень в дрібненьких фракцій мозаїку із вакацій збере й подарує серпню на згадку, а то й обридж. І вереснем сяде в парі супроти осінніх марив, щоб душі нам віді... щоб душі нам відігріти, й у мріях зачепить ківш. Наповнить його сонцями, що пнуться між огірками, але їх сльоті жовтневій не збуде за мідний гріш. <coughs> Алла Бабенко наш коректор, прекрасний, пречудовий коректор. А Лідія Гій. В гость... а, Аве час. В гостях у часу тільки час і я. Між нами все в цю мить, як на долоні. Велінням часу тут моє ім'я, усупереч рутинності агоній. А мерехтливе тло милує взір, час був нічним і був усім одразу, а стрілки діви то сягали зір, то потопали в, в преріях екстазу, в гостях у часу. Він і тільки він дух підіймав і приземляв поволі, і час, і я, обоє прагли змін, зворушені у внутрішній крамолі, неспішний у поспішності своїй, повільний у шаленій круговерті. Такий він час, він був завжди такий, безсмертний, що трима в обіймах смертне. Я вже підійняла телефон до неба, а небо таке чисте, синє, легенький вітерець, тиша, ставочок.
<laughs> Звуки ранішні, десь далеко гукають півні. Ось такий він мирний, ну майже мирний ранок. Сподіваємося, що невдовзі все ж він буде мирним, дійсно мирним, що нам не доведеться, ну, хоча, я думаю, <laughs> наша традиція лишиться, і ми проводимемо далі наше поетичне волонтерство. Сьогодні, друзі, дякую усім, хто був зі мною, хто мене слухав, хто дивився, <laughs> дивився на ось такий гарний ранок. А з вами в ефірі була Ніна Бойко. Я надіюсь, ви вже написали в коментарях покликання на збори. Сьогодні ми читали поезію з третього випуску Снопа. Я думаю, вам видно, так? І дякую усім. В першу чергу дякую нашим Збройним силам України за цей чудовий ранок. І всім гарного дня. Бувайте, друзі!